Вітання, друзі, мене звати Василь Пехньо, на Фабриці новин. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок двадцять четвертого червня. Це понеділок, і так ми підбиваємо підсумки вихідних. Підпишіться, будь ласка, на нас, якщо ще не підписані, поставте вподобайку до цього відео та пишіть також свої коментарі. Одразу розпочну із торецького напрямку, там, де ворог захопив Шуми, там, де ворог має часткове просування. І я вже, на жаль, зараз бачу такі панічні коментарі, мовляв, все пропало, все погано, просрали, вибачте, чергову ділянку фронту і так далі. Ні, цього немає. Об'єктивно, там у нас виникли труднощі в силу того, що були, була ротація проведена наших підрозділів, і так ми зараз от маємо ту картину, яку спостерігати маємо змогу зараз. Це окупація населеного пункту Шуми, який, в принципі, був лінією фронту з дві тисячі чотирнадцятого року, чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, отак от. Тобто Шуми ось тут були окуповані, там станом на початок війни, Великої війни, проживало двоє людей, ну, тобто ви можете самі оцінити рівень руйнувань цього села, яке перебувало на лінії фронту, і е, хто там жив, що там, що там відбувалося, там, в принципі, багато чого зруйновано, але це не виправдання, згоден, це не виправдання. Е, справа в тому, що ось цю, цей шматочок, е, цю ділянку, яка насправді що була нашими укріпленими позиціями від початку повномасштабного вторгнення, і сюди ворог сильно та й не сунувся насправді. Е, так, справді, тут, підловивши нас на ротації, противник захопив. А, чи це зрада? Це неприємно. В будь-якому випадку це неприємно, тому що, будьмо відверті, що для того... Ні, давайте з іншого розпочнемо. Що нас підловили на ротації. Нас ловили і в інших ділянках фронту, так само на ній, так само це відбувалося, аналогічна ситуація відбувалася. І навіть, до речі, з випадком із Очеретиним, коли там сто п'ятнадцята мехбригада, на жаль, втратила позиції, причому сто п'ятнадцята бригада, яка зараз надзвичайно відчайдушно та самовіддано воює на Лиманському напрямку, і жодних претензій до неї станом на зараз, ну, точно немає. І, е, ну, те, те, що сталося під Очеретиним, це не можна сказати, що це випадковість, це була Це була дуже паршива ситуація, але там так само ротація. Ворог нас підловлював, і ми сотні разів, напевно, за час війни, ширшої, маю на увазі війни з чотирнадцятого року, підловлювали противника на ротації. Це не таємниця, це найслабша ланка, скажімо так, в будь-якій виконанні будь-якої військової операції. Саме ротація підрозділів, коли на місце тієї бригади, яка там облаштована, яка все знає, кожен кущик, умовно кажучи, знає, приходить новий підрозділ, який має перейняти всі ці позиції від неї. Ну, от таке сталося а, тут на торецькому напрямку. Тепер, чому не варто кричати, що це велика біда? З одного боку, будьмо відверті, що Торецьк в лоб брати окупантам буде дуже-дуже складно і дуже затратно, так би мовити, тому що, по суті, подивіться, от всі ці населені пункти: Диліївка, Дачне, Дружба, Північне, Шуми, Південне, геть до Нью-Йорка. І ось тут така велика агломерація, це суцільне, вважайте, що місто. Це не маленьке якесь містечко, це не маленьке села, це, по суті, одна єдина величезна агломерація, яка за розмірами, ну, приблизно як, скажімо, Авдіївка, так, із її околицями, з Авдіївським коксохімом. Відповідно, для того, щоб тут взяти цю всю агломерацію, окупантам потрібно буде, ну, напевно, вісімдесят-сто тисяч покласти, так само, як вони це зробили свого часу в Авдіївці. Е, є е, плюси для нас, тобто те, що ось така велика агломерація, і відтак ворог, до речі, не може застосовувати тут велику кількість техніки, тому що ти в технікою в місті просто не повоюєш, тому що вона не поворотка. Серед мінусів та ж сама міська забудова, яка висмоктує дуже багато крові. На жаль, вона висмоктує кров не лише з ворога, але й із нас, тому що там, де у противника є величезні ресурси особового складу, він може піхоту насичувати, насичувати, насичувати ці вулиці, і з ними, ну, воно фізично надзвичайно виснажливо боротися, коли є якісь укриття, це потребує набагато більшої концентрації, аніж коли ти тримаєш позиції, скажімо так, в чистому полі. І от навпроти тебе противник, який в чистому полі виїжджати змушений на своїй техніці, або його піхотні групи рухаються по чистому полю і в кращому випадку в якісь посадки забігають, щоб укритися від твоїх дронів. А в такій ситуації, звісно, що воювати, ну, виглядає на те, що значно легше, аніж ось те, що починається в такій густонаселеній забудові, або не населеній, або просто, в принципі, густо збудованій забудові в агломерації. Тому тут є і плюси, і водночас мінуси, але будьмо відверті, що якщо ворог зараз буде намагатися захопити Торецьк у лобову, я вже сказав, що це буде за бійня для нього, і відверто кажучи. Тому для нього пріоритетнішим є варіант руху із флангів, з Часовоярського флангу, з півночі, ну і з півдня, з району Очеретиного, так само охоплювати Торецьк. А поки що фланги, дякувати Богу, скажімо так, не просідають, а от як буде далі розгортатися ситуація по Торецьку, ну, за цим ми будемо так само спостерігати, безсумнівно дивитися, аналізувати, споглядати карту, говорити з людьми, піднімати цю всю ситуацію на гора, якщо в цьому буде потреба врешті-решт. Але зараз кричати про те, що Торецьк втрачено, так, почалися битви за Торецьк. Це очевидна реальність. За всю цю агломерацію Торецьку почалися активні бойові зіткнення. Але зараз кричати зрада, гвалт, все пропало, це точно недоречно в будь-якому випадку. Я сподіваюся, що зараз я все доступно пояснив, чому це недоречно, тому що ситуація, ситуація доволі таки нелінійна. З іншого боку, на південному фланзі Торецька не безпосередньо стосується самого Торецька, але, в принципі, в ширшому сенсі стосується е, Донецької операційної зони. Ворог окупував Новоолександрівку, і про це вчора повідомили аналітики Deep State. В принципі, до цієї ситуації я е, вже давно говорив, що потрібно бути готовими, тому що Новоолександрівка не встоїть під таким шаленим тиском противника. А, і зараз виникає наступна, зараз вони вже фактично, що я маю на увазі, росіяни закріплюються на західних околицях цього населеного пункту. Давайте подивимося його адміністративні межі. Новоолександрівка, Донецька область. Ось фактично тут на річці вже завершуються західні околиці цього населеного пункту. Тут противник зараз намагається закріпитися. Як самі бачите, лінія фронту все ближче і ближче просувається до дороги між Покровськом та Костянтинівкою. Тобто залишився один єдиний населений пункт – це Воздвиженка на цьому шляху. Так, звісно, тут непогані, скажімо так, рубежі. Ви бачите, що тут є і водні перешкоди, тут є і підвищення, що це видно у нас на цій мапі ресурсу Deep State, тобто ось по цій лінії є підвищення. Ну, але, але це все тривожненько виглядає з точки зору руху противника до Мирнограда та Покровська. А це дуже, це геть неприємна ситуація, та, що тут складається, ну, але що вже маємо, те вже маємо, з тим мусимо миритися. Після втрати Очеретиного просування подібне противника, воно читалося і воно, насправді, що було очікуваним. Ми не можемо поки що нічого протиставити цій ситуації. Єдине, от навіть аналітики Deep State зазначають, що в нас в чергове саме тут, виключно на Покровському напрямку, складається така, ну, якби ситуація неприємна з точки зору того, що от є лінія фронту, так? Її лівий фланг, чому лівий? Тому що от ми дивимося, нам треба, знаєте, якби от на цю карту подивитися от, от ось так, ось так, в сенсі руху наших, наших військ. І, відповідно, лівий фланг, це той, що північніше, це буде наш лівий фланг, там, де є у противника просування в бік Новоолександрівки. Відтак, наш цей лівий фланг від часу взяття противником Очеретиного весь час просідає. В той час, коли сорок сьома, шістдесят восьма, двадцять п'ята бригади, спочатку вони тримали, наприклад, рубежі по лінії Бердичі, Семенівка, Орлівка і до Первомайського. Ось таки, такою була лінія фронту. Зараз, ну і і всі ті придані підрозділи, які до них були, в якийсь момент впало Очеретине, коли була лінія фронту така. Зараз Очеретине впало, наші війська, та ж сама сорок сьома, шістдесят восьма, двадцять п'ята бригади, утримують уже Євгенівку, Новоселівку, Яснобродівку, Карлівку. Тут вкрай важкі бої точаться, просідає Новоолександрівка. І постійно є ось це невирішене питання лівого флангу. З ним, на жаль, є проблема. На всіх інших ділянках Покровського спрямування більш-менш вдається стримувати противника, якими виснажливими, реально просто пекельними тут не були бої, зокрема по лінії Карлівка-Уманське. В Карлівці противник уже наполовину фактично, що в населеному пункті, деякі військові спільноти про це повідомляють. Це така ситуація у нас на Покровському напрямку або на півдні від Торецька. На півночі від Торецька, на Бахмутському напрямку або ж Часовоярському, тут ситуація більш стабільна, скажімо так. Бахмут, ні, Бахмут вже не тримається, тримається Часів Яр, Кліщіївка, Андріївка, всі ті околиці Часового Яру, вони тримаються. Тримаються наші бійці і частково покращують невпинно своє становище на північно-харківському напрямку. Зокрема, до речі, повідомляється, що у Вовчанську росіяни все так само залишаються заблокованими у межах агрегатного заводу у місті Вовчанськ. Їм не вдалося ні вийти з оточення, ні нашим бійцям не вдалося повністю тотально перерізати їм логістику, все ж таки за допомогою новітніх ресурсів, зокрема дронів, наземних, повітряних дронів. Росіяни забезпечують цю логістику, групи повсякчас прориваються туди до агрегатного заводу, тому повністю зняти це питання агрегатного заводу не вдалося нашим бійцям. У цей час на напрямку, між іншим, Стариці так само тривають зустрічні бої. Стариця Бугруватка, і наші війська намагаються покращити це становище на цій ділянці. В глибокому Липцях Лук'янівці, у цьому трикутнику вже давно тривають е, такі контрзаходи з боку наших військ. Ну і противник тут так само контрзаходи свої вживає. Вже в третій випадок удару за допомогою важкої авіаційної бомби ФАБ три тисячі зафіксовано на якраз таки цьому Липцівському напрямку. На жаль, бачимо, що поки що протидії цим важким бомбам авіаційним російським немає. Єдине, що обнадіює, що вони не суперточні. Ще раз, от спочатку розпочнімо це відео. Це, до речі, напевно, найбільш точний приліт в район цієї хати, по якій цілилися вороги, якщо вони цілилися по цій хаті. Тішить те, що вони не суперточні, не в п'ятикопійчану монету, так би мовити, прилітають, але при цьому потрібно розуміти, що це і не є, зрештою, їхньою задачею. Якщо в такому ширшому сенсі дивитися, сто метрів відхилення для авіабомби, яка має бойову частину, вагу бойової частини тисяча двісті кілограмів, це все рівно є велика сила, яка ударною хвилею робить непоправні, можна так сказати, що наслідки навіть для внутрішніх органів тих бійців, що перебувають в радіусі, ну, скажу так, двісті метрів так точно. І навіть якщо вона не супервлучна, не суперточна, не зруйнує ту будівлю, куди вона спрямована, є відчутні впливи на організм захисників наших, які тут, зокрема на Липцівському напрямку, тримають оборону. І, на жаль, нічого ми з цим вдіяти поки що не можемо. Треба П П О. От треба П П О, яке буде вирішувати це питання носіїв російських важких авіаційних бомб ФАБ три тисячі, які на харківському напрямку росіяни запускають.
Що з позитивного є по Харківщині? Ну, по-перше, я, до речі, хочу наголосити, що не потрібно тут шапкозакидальством займатися і казати, що все, ворог тут нічого не вартий вже на Харківщині, аби це не зіграло просто з нами злий жарт. Тривають, я ще раз наголошую і буду це завжди робити, триває покращення нашого тактичного становища з метою подальшої оборони проти російських військ, які будуть однозначно наступати й далі на північно-харківському напрямку. Не просто так в них відбувається ротація, не просто так прибувають підрозділи тихоокеанських морпіхів, про що ще минулого тижня офіційно повідомлялося. Відповідно, йде покращення, виключно покращення нашого тактичного становища. Ніяка не контрнаступ, ніяке не повне звільнення північної Харківщини. Наразі зустрічні бої і покращення тактичного становища. Це потрібно собі усвідомити. З позитивного ще є те, що тут надзвичайно ефектно, і я би сказав, ефективно працює група птахів Мадяра. От Мадяр традиційне своє відео. Ну, взагалі наші ударні безпілотні системи працюють тут надзвичайно ефектно та ефективно. Мадяр продемонстрував своє чергове відео. І, чесно кажучи, цей епізод відео – це взагалі просто витвір мистецтва. Тому що розвідники, аеророзвідники виявили місце скупчення противника, місце його е, хату, по суті, що дачу, якусь людську чиюсь дачу, е, де ворог збирав дрони. Комплектували еф пі ві-дрони, і оператори еф пі ві-дронів там проживали. І от по цій хаті було надано координати і було поставлено задачу нанести ураження, завдати ураження птахам Мадяра, батальйону безпілотних ударних комплексів нашого корпусу морської піхоти птахи Мадяра. І Мадяр записав це відео, показавши цю хату, де там збираються всі ці окупанти. Так от, друзі, це просто якийсь космічний рівень, чесно кажучи, майстерності операторів птахів Мадяра, тому що вони не просто е- влучили і відзвітувалися, що влучили. Вони влучили з тисячавідсотковою ймовірністю, вирогідністю е, і підтвердженням того, що було влучено. Отже, ми бачимо якусь хату, так, зазвичай ми це таки спостерігаємо. Якась хата, е, щось десь там хтось повідомив, що збирається, так, і я вам кажу, от сюди прилітає, бабах, розлетілося, клас, поставили, грубо кажучи, всі е, лайки. А тепер дивіться, що роблять птахи Мадяра. Вони не просто залітають в хату, вони акурат, я просто навіть не розумію, як управляють в такій ситуації дроном птахи Мадяра, як вони це все забезпечують. Це, я ще раз повторюсь, якийсь космічний рівень майстерності, між гілок, попри траву, підлітають до цього будиночка, тихенько роздивляються все це, дивляться, що, де, коли приховано, куди краще завдати удару, де може бути якась вибухівка для того, щоб гарантовано уразити ціль. Роз, ну, ви, ви не, ну, це просто уявити собі. Трошки вліво, трошки вправо, дрон падає, вибухає, все. По суті, що місія зіпсована, як так собі. Але місія відбувається. І трішки вам показую традиційно з коментарями від самого Мадяра це яскраве відео. Ну, тому що це окремий вид мистецтва, те, як Роберт Бровді, командир цього батальйону, коментує ці, власне, враження. Дивіться.
Чиясь. Типу дача.
Вікна відсутні. На перший погляд нічого не видно. Треба заходити. Та, хлопці. Заходимо. <coughs> Давайте, але вже тепер без дзвінка. Тихенько.
От, чесно кажучи, це просто фантастичний рівень майстерності. От подивіться, вони між дверей фактично, що дрон літає і залітає всередину.
О, лежанка, дрон лежав. А тут що? А тут іще дрони. Добре. Уповільнено ще раз дивимося. Ящички з боєприпасами чи з-під боєприпасів. У хаті оп. Дрон стирчить. Льожечка одна, друга. Термосочки, формочка. Що тут у нас далі? Оба! І ще один дрон споряджений. І ще один дрон споряджений. Далі якісь ящики. Ну та й бум. Три, два, раз. Падабум! Єбут ти хмари, ото гепнуло. Оце ми нормально зайшли.
Непогано, правда, зайшли птахи Мадяра, і це просто реально вибух мозку від того, наскільки майстерними є ці пілоти. Повне відео я в себе опублікував на телеграм-каналі, можете туди, друзі, зайти і подивитися, тому що це відео там десь до п'яти хвилин, воно варте уваги, реально просто подивитися, насолодитися коментарями, насолодитися майстерністю. Це щось з тієї, з іншої, так би мовити, галактики. Крім цього, чудові новини з північно-харківського напрямку також демонструють або проявляють, або повідомляють наша авіація. Селище Нехотіївка, це хутір Нехотіївка на території Білгородщини, ось тут на прикордонні, Нехотіївка, Білгородський район. Сюди прилітають вже авіабомби українські. І вчора Генштаб офіційно повідомив про те, що було уражено пункт управління, пункт управління мотострілецького полку саме отут у населеному пункті Нехотіївка. Дві, як щонайменше ми можемо побачити зараз, дві авіаційні бомби було на цю хату споряджено. Так, вона була продірявлена раніше, це очевидь, і еф пі ві, і артилерія е, працювали, але нічого не зрівняється із авіаційними зарядами, які точнісінько прямо в ціль задають ось таких от ударів. Ну, тобто, вчергове потрібно наголошувати на тому, що коли розвантажується літак із його важчезними авіабомбами, це не до порівняння ні з артилерією, ні тим паче не до порівняння із еф пі ві дронами. Отже, тут у Нехотіївці учора офіційно, ще раз повторюся, було уражено пункт управління одного з мотострілецьких полків, що воюють на північній Харківщині. А, натомість, де суттєво, от я показував, що наша авіація працює, ворожа авіація працює, тритисячні каби скидає. А де авіація перестала активно працювати, що повідомляють наші бійці із цього напрямку, так це у районі Красногорівки. Ось у цьому населеному пункті на Курахівському напрямку авіація ворожа перестала активно працювати. Тут пояснень, в принципі, є доволі таки логічних, ну, приблизно два. Перше полягає в тому, що більшість цього населеного пункту зараз перебуває в руках росіян, тому геть не логічно скидати важчезні авіабомби там на голови потенційно свого ж війська, хоча росіяни це можуть зробити. Друга мотивація, чому це не відбувається, тому що перенесення боїв фактично що північно-західну частину Красногорівки, от ви можете її спостерігати, це фактично що є невисотною забудовою, маленькими, скажімо так, будиночками приватними, і на них витрачати все ж таки, хоча б, здавалося б, майже і необмежений ресурс авіабомб, але, в принципі, здійснювати авіанальоти на неї, напевно, економічно не так вигідно вважають окупанти, тому саме тут перейшли на роботу виключно в артилерію і малими штурмовими групами. Натомість авіація, як повідомляють наші бійці, в основному працює на Костянтинівському, так би мовити, напрямку, це між Вугледаром та Мар'їнкою, ось в цьому секторі, де працює на Новомихайлівському, на Новомихайлівському відтинку фронту працює сімдесят дев'ята десантно-штурмова бригада. І вона, до речі, вчора опублікувала чудове відео, яке я сьогодні залюбки пощу у своєму телеграм-каналі, на який ви, друзі, можете підписатися і подивитися там це відео. Чому не, не показую тут? Тому що, ну, там дуже таких багато, називаємо так, специфічних ударів по піхоті противника, і все це в цій миті, по завершенню, зрештою, огляду, ви зможете побачити у мене на телеграм-каналі. В описі до цього відео є на нього посилання, а так як написано ось тут, як ви бачите на екрані, Пехньо собач, собачка Пехньо, нижнє підкреслювання ньюс, так зможете в стрічці пошуку телеграму знайти. Відтак, сімдесят дев'ята бригада, їй вдається стримувати ці просування противника на Костянтинівку в районі все ще Парасковіївки. Мета залишається незмінною – перерізати сполучення, перерізати дорогу, фізично перерізати, адже під вогневим перерізанням вона вже давним-давно перебуває. От між Побєдою, між Мар'їнкою та Вугледаром. В ширшому сенсі, звісно, що окупанти би хотіли зайти у тил, фактично, що е, нашого вугледарського угруповання, тому що воно взагалі, в принципі, нерухомо тут стоїть місяцями, а то й роками. Відтак, для того, щоб це зробити, треба глибоко в оперативний тил нашим військам Вугледар зайти. сімдесят дев'ята бригада не просідає, противника тут не пропускає. Це на Курахівському, ширшому Курахівському, Вугледарському напрямку. Ну а завершу сьогоднішній огляд, друзі, інформацію про те, що, звісно, в Росії там почалася своя нова ес ве о. Ні, це не ес ве о, це ка те о, контртерористична операція в Дагестані, де низка бойовиків розпочала бойові дії одразу у кількох населених пунктах. Йдеться про такі міста, як Дербент, також Махачкалі. В основному це бої, що, скажімо так, ведуться між бойовиками та місцевою поліцією. Розпочалися вони із того, що були атаковані православні храми, були атаковані синагоги. Бої так само розпочалися на кордоні Росії із Абхазією. Ну, щось таке, знаєте, цікаве закрутилося у Росії, воно точно буде мати якісь свої наслідки, якісь свої продовження, незалежно від того, чи буде, чи є, чи будуть, чи лунають оголошення про завершення цієї контртерористичної операції, чи будуть всі ці бойовики захоплені російськими поліцейськими. Вчора, до речі, надвечір було повідомлення про те, що очільника Махачкалинської поліції було вбито уже у перестрілках, там чималі втрати серед російських поліцейських, і це є ознакою того, що в тебе в країні починаються проблеми тоді, коли ти йдеш із війною на іншу країну. Власне, два з половиною роки такої масштабної потужної війни минуло. В Дагестані вже не вперше спалахують подібні речі. Я думаю, що вони будуть горіти і далі. А доки горить в самій середині Росії, українські війська випалюють росіян в Криму, нашому українському Криму. Він тотально горить, особливо якщо ми говоримо про російські воєнні об'єкти, військові бази. По Севастополю були відповідні удари. Скільки хочете, можуть росіяни маніпулювати на темі того, що є в них там постраждалі е, внаслідок падіння ракети в районі Севастопольського пляжу, але тут є дві відповіді. Перша відповідь А полягає в тому, що біля військових об'єктів цивільним немає чого робити. Коли росіяни минулого року активно обстрілювали Одесу, в нас був закритий курортний сезон. Це перший фактор. Другий фактор. Є багато, скажімо так, об'єктивних обставин стверджувати, що насправді це була аж ніяк не українська ракета, яка пошкодила і завдала поранення більш як сотні, ну, принаймні за повідомленням окупаційної влади, цивільних громадян. А це була зенітна ракета, дуже схожа на ракету від комплексу Тор М два з відповідним наконечником. Ну, я думаю, що буде з'являтися більше факторів, буде більше з'являтися підтверджень. Росіяни, звісно, що будуть е, плекати цю історію з тим, що це буцімто Україна обстріляла мирних громадян, ані, ну, ще раз, я вже два фактори це пояснив. Більше, я думаю, що тут нікому нічого доводити не потрібно. Крім цього, вчора надвечір пролунали вибухи в Сакському районі, в поблизу Євпаторії. І за попередніми повідомленнями, це був приліт по центру космічного зв'язку у селі Вітіно Сакського району. І це дуже і дуже цікаво. Кримські пабліки про це повідомляли. Але загалом то це була надзвичайно плодовита ніч, тому що Крим горів в сенсі воєнних об'єктів, горітиме і далі, і з'являється все більше і більше таких, ну, знаєте, відчуттів, що там потроху після винесення систем П П О Я, може, це скажу надто гучно, але такий невеличкий прохідний дворик з'являється. Отже, як запускалися атакамси туди, в район Криму, подивіться ось це відео, яке з'явилося вчора надвечір. Та й таке. А ще хочеться додати, що, можливо, сьогодні, можливо, на днях ми станемо свідками офіційних повідомлень про те, що там було уражено, тому що як із базою в Єйську, це Краснодарський край, нагадую, Російської Федерації, кілька днів тому було завдано а, ураження по об'єктам, де, за попередніми даними, а зараз уже за офіційними даними, тому що вчора це було підтвердження, ось такі було тут казарма, була тут е, сховок, був склад е, для зберігання безпілотників «Шахед сто тридцять шість», база для їхніх операторів, подейкують навіть, що тут проживали іранські оператори. І от, мовляв, іранські ці інструктори настільки почували себе там в безпеці в Єйську. А давайте я вам покажу на карті, де це Єйськ. Вони ж то думали, що вони тут перці, ніхто їх не дістане. Краснодарський край, Азовське узбережжя, ось тут база навчання операторів П П О у Єйську, біля аеродрому Єйська. Ось аеродром Єйська, і сюди прилетіло. Відтак, це ураження, яке з'явилося супутникові знімки нещодавно. Ось це до удару, а тепер після удару. Ми бачимо, що будівля, яка була праворуч, повністю знищена. Це або ж склад, або ж казарми з окупантами і іранськими інструкторами. Будівля ліворуч значна, зазнала значних руйнувань. Ну і ще щось зверху повністю вигоріло все, що там було. Ось такі супутникові знімки з'явилися за декілька днів після ураження. Думаю, що із кримською вчорашньою атакою ми теж будемо отримувати такі супутникові знімки, ну і елементи об'єктивного контролю, тому що у Єйську, ось вам, будь ласочка, підтвердження, як прилетіло, просто вщент все згоріло, лише обриси попередніх приміщень тут залишаються. Це перше фото, а друге фото, і я спеціально виділяю, друзі, матраци, які показують, що якраз таки там проживав особовий склад. За попередніми даними, кілька справді дуже жирних рибин з числа, так би мовити, іранських інструкторів по шахедах вдалося по них завдати ударів. Ну а на сам кінець ця вишенька на торті цього удару, удару Єйського і, можливо, ударів кримських. Це така є спільнота, я думаю, що багато хто з вас знає її, Ніколаївський Ваньок. Так от вона повідомляла, що це був комбінований удар українськими безпілотниками і українськими балістичними ракетами, тому що навряд чи туди долітає Атакамс, адже нам його не дають ним бити по території Росії наразі, хоч і збільшується ця географія, в принципі, ударів по російському прикордонню, але є такі обережні натяки, що це вже українські ракети, які, вочевидь, долітають. І це дуже і дуже позитивна інформація, на якій я поставлю крапку, адже українські, скажімо так, довгі руки зростають, і це не може не тішити. Своїми довгими міцними руками поставте, друзі, вподобайки до цього відео, підписуйтеся на нас та пишіть свої коментарі. На все добре, бережіть себе, до нових зустрічей.